Обласний семінар, присвячений початку жнивної кампанії, провели на базі приватного підприємства «Агротехсервіс». Це одне з найбільших господарств не лише Решетилівського району, а й області.
Золоте правило для аграрія – це підривник ошибається раз у житті, а аграрник ошибається раз в году. Якщо ти зробив ошибку раз в рік, чи то в період посіву, чи то в період закладки врожаю, то ти його будеш терпіти рік, бачити свої помилки, і завжди треба зробити правильне рішення прийняти на майбутні роки.
Нині вже жнивують у Новосанжарському, Чутівському та Кобеляцькому районах. Аграрії розраховують на непогані врожаї.
Посіви зараз в нормальному стані відбуваються. Зараз перенасищення трішки вологою пішло. Можливо, це буде відгукнеться на клейковині продовольчої пшениці, але в даний момент це не є критичним, і ми маємо ще термін і час для дозрівання зернових.
І підживлення було проведено практично на всіх площах, і обробка від хвороб. Але маючи вже реальні види на добрий врожай, на жаль, ці опити, що сьогодні пройшли, вони дещо вплинуть, я думаю, на якість зерна, тому що вже практично озимі культури, вони майже дозрівші.
Цього року на Полтавщині призупинили свою роботу більше половини насінневих інспекцій. В департаменті агропромислового розвитку цим занепокоєні.
У нас досить великі площі насінневих посівів, повинна йти апробація, але сьогодні з 26 тільки 10 насіннєвих інспекцій лабораторій працює. Будемо настраювати роботу так, щоб вони вспівали обслужити практично всі насіннєві господарства.
Йшлося на семінарі про те, як аграрії підготувалися до пожеж. За словами надзвичайників, щороку на жнива гине не одна людина.
Враховуючи те, що багато вже нової техніки, проблем з її горінням стає з кожним роком менше і менше, а залишаються саме там, де ця техніка ще використовується в цих господарствах. Такі випадки трапляються. Але знову ж таки повторюсь, що все робиться для того, щоб запобігти цим пожежам.
Загалом в департаменті агропромислового розвитку Полтавської облдержадміністрації вірять в те, що жнива цього року закінчаться вчасно і без втрат. Цьому, за даними синоптиків, сприятиме і погода. Нині вже готова і вся необхідна техніка. Пально-мастильних матеріалів вистачає.